Доброго ранку усім. п'ятнадцяте квітня, середина. Коли вона, ця середина, прийшла? Десь там шириться трішки тривога. Хай вона усіх минає, хай вона буде хибною, ця тривога, а в мене своя тривога, іду до хлівів. Ой, чого тривога? Зараз трішки покажу, що я роблю зі своїми квочками. Це як вони мене вже, вибачайте, на слові та дістали. Значить, подивіться, одну вже кинула до кохів. Мало того, що вони не переквокчуть. О, щось кричить. О, о, може це знак якийсь. Може це вже ці перші, перші спроби вийти на волю вже від кохів. Слухайте, вони, як закинула її, то перший день чубрилися із, е, із півнем старим. От. Зараз вже нібито не чубриться і нібито починає кричати. Ну, пожди, прийду з роботи, побачу. Ще одна ось, подивіться, у кого гостює. У фазана. О, кричиш? Кричиш? Дівчинко. Бідний фазан ці дні. <laughs> Думаю, що це, що це таке робиться у нього. Але мусила садити. Значить, дивіться, чого мусила посадити? Розповідаю. Уже, уже все пробувала. І їсти кілька е, пробувала не давати, трішки голодні сиділи. В темноті сиділи. Слухайте, уже навіть купала. Не хотіла показувати як, бо мені цей спосіб, знаєте, якийсь він трішки дикий чи що. Оце е, кунати туди ту курку з головою ще кілька раз. От, але вже пробувала і купати. І що ви думаєте? Оце ж просто такий спосіб пояснюю, що якщо курку в холодній воді е, кілька оце раз опустити, температура тіла знизиться, і вона перестає квоктати. Слухайте, не допомогло. Вона викупалася, відпустила її, вона на сонечку трішки підсохла і пішла мені, сіла в гніздо, розумієте? Ні, ну, не допомогло. Каже Юра, то ти ж, каже, не забувай, що в тебе кури незвичайні, в тебе кури породисті. Їм, каже, мабуть, такий спосіб не підходить. Я вже не знаю, що з ними робити. Ну, нібито ці дві уже кричать криком. Але ж в мене там ще є ці кандидати на відлучення від квоктання, відучування, точніше. Я, поки там хазяїн мій ще полежунькає, встати не поспішає, а я вже бігаю, хлів відкриваю, то думаю, поки його немає, вибіжу, покажу вам, що виїхав, виїхав прицепчик уже із гаража. Дивіться, готовий. Мій мастер на усі руки. Ну, не знаю, ще казав, що ще його десь тільки просто перехилити і десь ось так низ е, Про, проварити, укріпити чи що. Але подивіться, який класненький, акуратненький, не, не широкенький, тому що коли було просто застелено дно, він стояв в гаражі, то він, знаєте, який здавався? Здавався таким широким, <laughs> якимось широким. Коли він виїхав, то він, ну, взагалі такий хорошенький. Чуєте, сказала б, може, хто ще хоче переробити <laughs> воза на прицеп, то замовляйте. Але Юра, як почує, то дасть мені замовляйте. Дивіться, бачите, який. І це ж просила його, ну то вийди, вийди, покажи, скажи кілька слів, ти ж знаєш, що ти, як ти його що робив, що. Чуєте, не хоче, ну то лінивий. А, дивіться, бачите, що покажу. О, працює. Так, не буду, ладно. Це ж, це ж не мій, це ж чужий. От. Ну це вже, це вже він, е, третій, третій його такий перероблений віз на прицеп. От. І е, знаєте що? Е, цей вийшов швидше, значно. Каже, все, вже все знаю, що де робити. От. О, дядьо Льоня вже прокинувся, а Юрасик мій, він то прокинувся, але він в хаті. Все, пішла далі хліви відкривати, бо зараз дасть мені прицепа. О, так, так, збігається моя дріботінь їсти. І вже одна тут квочка є маленька, я показувала, мені здається, як вона щойно сіла. На вісьми, яї... на вісьми яйцях сидить. Може, вона могла б і на більше яйцях сидіти, але як я ж ті яйця забирала. У мене ж ласиців повна хата. Ну ось, кандидатка на ви... виніс із хліва. Дивіться, одне яйця цесарки. Вона на ньому сіла. Цесарок нестися сюди не підпускає. Цесарки вже, я так підозрюю, почали нестися бозна де, чи по сусідах, чи по кущах, чи де. Тому що щось менше в кублі яєць. От. А вона собі тут сидить і на тому все. От що тобі зробити? Пішли, понесу тебе куди занести? До фазана чи до кохів? Ще но пробувати до кохів. О, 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 півник маленький. Уже тут, як тут, тим кавалером за... застроївся так. Кури такі так серйозно налаштовані. Ну нічого, сидіть. Абено не билися, абено ще стою не щепилися, тому що в них є таке. О, дивіться, тільки ще цю кинула, вона квокче, і та давай квоктати далі собі. Ні-ні, дівчата, так діла не піде. Ну, ну що це таке? Середина квітня, садити немає на що. А вони мені квокчуть всі дружно, з півдесятка. І ще мені здається, що ось одна. Якась одна така з чорною шийкою зганяє цю качку, бігунку, і сідає туди і не пускає її на яйця. Оце ж, а ні, ця кричить, значить, це не вона, значить, та вже вийшла.
Але слухайте, летить, летить качка на свої яйця, поки курки немає. Летить на свої яйця. Слухайте, так ми ще її нічим толком і не підсипали. Мала замовляти яйця, чекаю, щоб було їх на що замовити. Розумієте? І дуже переживаю, тому що е, якщо замовлю, вона вже трішки так таки сидить. От, переживаю, що як покладу виписані яйця, переживаю вже, чи вона досидить до кінця. Ну, ніби вони такі, знаєте, коли сідають, то так гарно вони сидять, все. От. Ну, побачимо. Ну, це день-два. В принципі, можна було б сьогодні і е, яєць п'ять-сім знайти, то я вже думаю, що я їх вже тоді зможу виписати. Всілася, поки квочка не прибігла. Ну, оце ще одну квочку мені заловити. Оце цю, що тут сідає, розумієте? Це буде четверта. От, і мені треба, щоб вони переквоктали. І от кажу, що е, купання, купання цим квочкам, квочці одну я одну купала, от, і побачила, що воно їй нічого не дало. Можливо, це кілька разів треба таку процедуру зробити, але думаю, ну якщо воно е, не допомагає, що ще буду тих решту мучити? То я їх ось так порозпихала по клітках, їсти все рівно дається, що туди, що туди. Та й хай вони сидять. Йду дивитися на город, чи кріт не кротить. Ні, у мене він не кротить, все, що по ягодах по... <laughs> по... поперековирувала, то була все я. От, дивлюся, він он десь туди на сусідній город е, переселився. Йому, напевно, що набридло, що постійно його хтось тут підтоптує ці його котовини. А ні, почекайте, а ні, це ця, що була, лишилася. Так, значить, дивіться, ще що покажу. Значить, які нарцисики є. Бачите, який? Така трьохпелюсткова серединка і махровенький такі по, е, ну, такий махровенький із такою трьох, трьохпелюстковою серединкою. Ось, це вони від ягід ось тут посаджені. Я ще буду тут все до ладу прибирати, так як, так як ось тут це я вчора почала. Бачите, як ягід лишаю тільки один ряд. От, а на обидві сторони усе забираю, забираю. І ще, що стосується ягід, ще буду брати щось від перію по ягодах, тому що бачу, що то не було коли, тому що морози, то, то хворіла не було як. І бачу, що воно все так пішло, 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 і ще зараз кілька днів тепла. От я йому тут ради не дам. Тьоть Валя, сусідка вийшла, каже: Наташко, голубку, купляй щось попирскай, бо каже, ти руки тут покинеш. От, то я ось так смужку, ось це поз відром, та від стежки, від гвоздик, це я все пройду руками і туди, а від межі ягоди буду обробляти. Так, тепер ось такі. Дивіться, нарциси, тільки не можу зрозуміти, розумієте, чого вони у мене усі у жовтих кольорах. <laughs> Таких, знаєте, ну, вони не однакові, вони всі різні, але вони ось саме у таких кольорах лимонно-жовтеньких таких.
Так, порозпускалися уже, дивіться, скільки ось такого нарцисику з трубочкою довгою, п'ятипелюстковий, довга трубочка, серединка. От, взагалі, розкішний, то, можливо, хто такого схоче, то дивіться, бачите, скільки є у два рядочки. То я вже, в принципі, зможу викопати навіть з якимись іншими квіточками. Ось такий красень махровенький. Пелюсточки такі у два ряди, серединка махрова-махрова, ніби трояндочка. Ну, такого у мене ось це тільки цей кущик. Цьогоріч я його буду роз, розмножувати. Ось такий, бачите? Ось такий нарцисик. Це взагалі милота. Е, низькоросленький і квіточка така, пелюсточки такі розсічені. Бачите, які тонесенькі. І теж він, виходить, махровенький, і він такий, е, ну, геть лимон, <laughs> не лимончик і не лаймчик, а такий от по кольору. Це вже я скільки сортів нарахувала? Показала. Бачите, вже забула. А ще є ті, які не розквітли. Ось тут у мене пізніші сорти, ну, їх тут тільки кілька, це я їх сама розсаджую. От, бачите, ще буде цей нарцисик. От, далі. Ось тут у мене кущик багатоквіткового, але багатоквіткового, ось цього, що дрібненька квіточка і по дві, по три на стебелинці, то у мене вже є на городі так, що теж е, кому подобається, кому потрібно, то будуть, є вони, вони є, одним словом. І ось такий великий кущ, ну він махровий буде, так я наскільки пам'ятаю, так, махровий, але не жовтий, а такий, і не жовтий і не білий, такий бліденький, світло-світло, серединка така з чуть до оранжевенько. Оце такий от ще нарцис, і його теж буду цьогоріч роз, розсаджувати так, щоб було кілька кущиків. Ну, все, про кури, про квіти, що <laughs> мало розказала, ще зараз швиденько покажу ще щось. Дивіться, яка у мене цікавинка вийшла. Ну, оце ж готую та потрішки на, на пропозицію ось, то вийшла така от краса. Цікаво таки, от по формі серветочка. Тому, можливо, комусь буде до вподоби така, можете звертатися. А я квочки порозпихала, кави немає, то бровки поправила і на роботу.